Вітаю, шановне панство! Мене звати Андрій Коваль, я працюю в компанії V R C Ukraine. Ми пропонуємо купівлю нерухомості у сорока країнах для українців або для громадян Євросоюзу. І сьогодні я хотів би познайомити вас з офіційним висновком з приводу одного з наших проєктів у Бухаресті. Це готель під керівництвом дуже відомої компанії. І давайте ми в двох буквально словах я розповім, що це за проєкт. Це буде готель на території в ста п'ятдесяти метрах від діючого аеропорту Бухаресту. Ось ми бачимо на екрані локацію. З цією всією інформацією ви зможете ознайомитись, якщо залишите свої контакти, я вам це все скину. Нас сьогодні цікавить більше висновки. Тобто це у нас аеропорт, який приймає на рік, здається, дванадцять або сімнадцять мільйонів туристів. І на сьогодні там тільки один діючий готель високого рівню, це Хілтон. От. Ось так воно буде виглядати. На території у нас буде і ресторан, і фітнес-зал, і спа, дитяча кімната, конференц-зали, тобто повністю вся інфраструктура, яка вам може тільки знадобитись на той час, поки ви чекаєте свій рейс. Трошки про оператора. Це Wyndham. У їх керуванні більше дев'яти тисяч готелів знаходиться, тому е, у них точно є досвід. Ось так наш проект буде виглядати, тому що Хілтон там побудований давненько і він, ну, трошки застарів, як на наше, на нашу думку. Так, ось хто у нас буде будувати цей проект. І давайте тепер я вас ознайомлю з документацією, яку ми отримуємо буквально днями. Огляд документа Valuation Report від Crosspoint. Об'єкт на двісті сімдесят номерів, це буде чотири зірки. Румунія, поруч з аеропортом імені Анрі Коанда. Площа земельної ділянки дванадцять тисяч шістсот тридцять чотири квадратних метри. Про інфраструктуру я раніше вже казав. Бренд WyndhamGarden, власність компанії Airport Hotel Management S R L у складі DGroup.
Отримані усі дозволи. Це дуже важливо, тому що ціна зростає залежно від етапу будівництва. І зараз буде вже третє підняття ціни, і можна ще купити по дуже вигідній ціні. Так, ринкова ситуація. Туризм е, встановив у двадцять четвертому році рекорд, понад двадцять п'ять мільйонів ночівель. Е, кількість іноземних туристів зросла на тринадцять відсотків. Це тільки за двадцять четвертий рік. Так, е, Бухарест став лідером за темпами зростання серед столиць Центрально-Східної Європи, випередивши Варшаву, Братиславу, Софію та Прагу. На двадцять п'ятий рік у нас очікується зростання ще більше через вступ Румунії до Шенгенської зони, тому зростання туризму тут буде очевидним. Дуже багато може бути нових ділових зустрічей, заохочувальних подорожей, конференцій та виставок. Чому це для нас важливо? Учасники заходів витрачають в два-три рази більше, ніж звичайні туристи. Чому це актуально для цього готелю? У проєкті передбачено чотири конференц-зали, тому тут є дуже гарна можливість приймати всі ці е- івенти. Локація сто п'ятдесят метрів від аеропорту – це, очевидно, плюс, тому що не потрібна дуже складна логістика, і це просто ідеально. Так, що тут нас ще цікавить? Дефіцит пропозицій буде зберігатись до двадцять сьомого року, тому що, окрім цього проекту, ми не бачимо інших, інших нових готелів, тому їх буде всього два е, такого рівня. У Бухаресті пасажиропотік за двадцять четвертий рік у нас п'ятнадцять мільйонів, ну, п'ятнадцять кома дев'яносто п'ять мільйонів. Ем, у Амстердамі шістдесят шість і вісім мільйонів, Франкфурт шістдесят один і шість, Лондон вісімдесят три і дев'ять. При цьому у нашому е, проєкті у Бухаресті всього двісті вісімнадцять номерів, ну і додатково буде ще наші двісті сімдесят номерів. Е, в той самий час, як у Амстердамі більше ніж тисяча двісті номерів, у Франкфурті більше ніж тисяча вісімсот номерів, Лондон тисяча шістсот сімдесят плюс. Тому, е, як на мене, тут очевидна потреба у цьому додатковому готелі, і це може казати нам, що це дуже гарна ідея для інвестування на сьогодні. Інвестиційні аргументи. сто п'ятдесят метрів сказав, дефіцит брендових чотири-п'ять зіркових готелів сказав. Вам може бути цікаво, що Hilton Garden Inn демонструє завантаження понад дев'яносто відсотків. Це дуже гарний показник. Далі, подальше зростання. У двадцять четвертому році RevPAR, це у нас Revenue per Available Room, в Бухаресті зріс на дванадцять і шість відсотків у порівнянні з допандемійним дев'ятнадцятим роком. Це дуже-дуже цікаво. Перевагою є доступ до глобальної системи бронювання Wyndham, фінансова модель та прогнози, показники. Початкова завантаженість прогнозується у всього, всього шістдесят відсотків у двадцять шостому році, хоча, ну, згідно е, всієї інформації, ми можемо побачити, що, скоріш за все, це буде трошки більше. Далі, до тридцятого року прогнозується зростання до дев'яноста відсотків. Серед конкурентів, ну там він один, Hilton Garden Inn, е, з тарифом у сто тридцять євро за ніч і завантаженням більше ніж дев'яносто відсотків. Угу. Тобто цілимось на цю цифру. Інші доходи у розрахунок не включені, тому модель фокусується тільки на проживанні, і всі ці е, цифри ми бачимо тільки виходячи з проживання. Так, серед витрат, е, ну, операційні витрати це у нас п'ятнадцять відсотків від виручки, персонал це у нас дванадцять відсотків, комунальні послуги вісім відсотків. Управлінські та стимулюючі збори шість відсотків сумарно, податки на нерухомість півтора відсотки, страхування нуль цілих два відсотки. Результати оцінки, що ми бачимо? На сьогодні е, у нас вартість номера сто шістдесят тисяч, але я знаю, що днями вже буде прогнозований е, підйом ціни. Е, тому, мабуть, коли ви це побачите, то ціна вже буде трошки вища. А, а тут оцінка номера е, після того, як все добудується, буде вже двісті двадцять одна тисяча. Тобто сто шістдесят і двісті двадцять – це різниця у шістдесят плюс тисяч. Так, загальна вартість проекту, виходячи з е, оцінки одного номеру, це буде п'ятдесят дев'ять з гаком е, мільйонів. ен пі ві на сьогодні сто вісімдесят. Угу, уже сто вісімдесят. От вам те, про що я казав раніше, сто вісімдесят тисяч. Хоча було сто шістдесят всього. Як висновок, що ми бачимо в офіційному документі? На відміну від поточної моделі Hilton, Wyndham Garden буде молодшим на дев'ять років та виконаним за сучасними стандартами бренду Wyndham. Тому завдяки стратегічному розташуванню за сто п'ятдесят метрів від терміналу аеропорту з заповнюваністю Hilton понад дев'яносто відсотків та Якщо брати до уваги те, що аеропорт Бухареста зараз лідирує у, ну, у темпах зростання, то проект має потенціал швидко, швидко досягти A D R у понад сто тридцять євро, порівняно з скільки там у Хілтона, сто ми бачили, сто тридцять чи сто п'ятдесят, я щось не дуже бачу наразі. Вот, тому перші два-три роки експлуатації у нас у новому готелі ціна буде все одно нижча у чотири, чотиризірковому готелі. Тому е, висновки ви можете зробити самі і навіть без цього документу. Е, це унікальна можливість зайняти стабільну частку зростаючого ринку. Ось що я хотів вам розповісти на сьогодні. Якщо вас цікавить більш детальна інформація, то звертайтесь, я надішлю так, я надішлю е, презентацію, я надішлю е, економічне обґрунтування, економічну модель цього готелю. Я надішлю все, що вам буде потрібно. І далі, якщо у вас будуть питання, ми виходимо на дзвінок з представником забудовника. Ви отримуєте всі повністю відповіді на руки і зможете самостійно зробити свій вибір. Я був радий сьогодні вам розповісти, ознайомити вас з цим документом, трошки розказати про проект. Якщо потрібно більше інформації, звертайтесь, з радістю допоможемо і е, зробимо супровід по всіх процесах е, до купівлі. Всім гарного дня, все буде Україна!